Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, чимчикую пішки у робочих справах і побачив доволі свіженький слід гусянки на асфальті і БМП. І пригадав з цієї нагоди таку кумедну штуку, як там мені один піхотинець розповідав. Я там можу визначити, в який бік їхала БМП за її слідами. Знаєте, як визначити, в який бік їхала БМП за її слідами? Правильно, ніяк. Просто ніяк, тому що гусянки у війську на БМП стоять як завгодно. Вперед, назад, навпаки. Гусянка може бути зібрана з різних шматків. Коротше, якщо ви знаєте спосіб визначити, в який бік їхала машина за її слідами, напишіть мені, здивуйте мене. Бо я на сьогоднішній день не знаю. Разом боремо і поборемо.